На землі розкошувала весна. На березі великого ставка під палючим сонцем качка висиджувала яйця. Сиділа вона вже давно, аж їй набридло. Врешті-решт шкаралупи затріщали. Почувся пискіт, і зі шкаралупок показалися качині дзьобки. Лише одне, найбільше яйце, лежало незворушно. Та от затріщало й воно, і з нього вилізло велике сіре пташеня. Пхе! Ох, і негарне ж! Невдоволено пробурмотіла качка. Зовсім не схоже на інших. Наступного дня качка повела каченя до ставка. За мною! Скомандувала качка. І плись, каченята одне за одним опинились у воді. Велике каченя й собі спритно плюснулось і запрацювало лапками. Гаразд, хоч і не красиве, зате сміливе, подумала качка. І от сімейка рушила на пташиний двір. Ох, і гамірно було там. Два півні скублися за риб'ячу кісточку, та вона врешті-решт дісталася котові. Мешканці двору оглянули каченят і похвалили всіх. Лише велике сіре каченя нікому не сподобалося. А одна курка підскочила й дзьобнула його. Пхе! Яке гидке! Бідне каченя розгубилося. І треба ж було йому таким гидким народитися, щоб стати посміховиськом усього пташиного двору. І воно вирішило піти світ за очі. Ішло воно довго, аж поки опинилося на болоті. Там воно жило кілька днів поряд зі зграєю диких качок. Та вони цуралися його. А якось на болоті пролунали постріли мисливців і гавкіт собак. Каченя зляку чкурнуло геть. Під вечір воно дісталося до будиночка на узліссі, де жила бабуся з котом і куркою. «А ти вмієш нести яйця?» – запитала чубарка каченя. «Або воркотіти», – додав кіт. Але бідне каченя не вміло ні того, ні другого. Мешканці хатинки вирішили, що ніякої користі з нього не буде, і прогнали його пріч. Прийшла осінь. Листя на деревах пожовкло. З кожним днем ставало дедалі холодніше. Каченя так і жило самотньо. Та це було краще, аніж терпіти кпини. Та от якось у небі з'явилася зграя чудових білих птахів. То були лебеді. Дивне хвилювання охопило каченя. Птахи вже скрилися за обрієм, а воно ще тремтіло від хвилювання.
Прийшла холодна зима. Для пташеняти настали важкі часи. Йому доводилося плавати без спочинку, аби вода довкола нього не замерзала. Та щоночі крига дедалі більше сковувала ставок. Не раз каченя могло загинути, та все-таки дивом уціліло. Нарешті й зима минула, прийшла весна. Знов сонечко зігріло землю теплим промінням, і природа ожила. За зиму каченя виросло й зміцніло. Тепер воно могло літати високо в небі. Це було так дивовижно. Якось воно побачило на озері трьох білих лебедів. Каченя впізнало красивих птахів і рвучко попливло їм назустріч. Підпливши, воно низько схилило перед ними голову і раптом побачило своє відображення. Воно стало таким самим, як і вони, прекрасним білим лебедем. А восени всі лебеді полетіли в теплі краї. З ними полетіло й гидке каченя, що стало прекрасним лебедем. Воно було щасливим.